Всім привіт! <clears throat> Вивели з мене сьогодні, ну, сьогодні, вчора вечором трошки почали з каченята. Зараз вам їх покажу, покажу голошийок, як вони себе почувають. Трошки тут зробив зміни, виніс вже ті каченята найбільші, ну як найбільші, найбільше виходить ті, що тут були вже в стайні, бо вони вже і більші, і, і сильно воду мочили, одним словом їх прибрав. Зараз покажу, де в мене качата. Хто не має брудерів, перших пару днів такий варіант спокійно може бути. В мене так курчата жили. Я ж того року і купив бруд, ну, брудер я купив там того року осінню, а той від міні-фермер, бо, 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 бо на перепілки. А, а брудер он то, що поробив, скільки їх зробив, вже не пам'ятаю, але ось зараз весною всі. Зараз покажу одним словом, де я їх тримаю. І спокійно вони так можуть там собі бути. Так, голошейки ось тут, всі лампочка. Всі почувають себе добре, активні, бігають ще на шматі, бо і кормушки не доробив, і, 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 і треба їм принести буде таку годівничку довгу я маю. Зараз я їх відкрию. Покажу якесь одне-два зблизька. Ну, ось такі вони не бояться, до рвалки йдуть. Такі, там ті, якщо були більше перестрашені, то вони такі спокійненькі, вони вже такі гарні, великі, вже ось з них так крило росте. Ну, вони такі тяжкуваті, гарно ростуть, гарно набирають. Ну, я замітив, вони і гарно, і гарно їдять. Скільки я їм насипаю, вони, вони все прекрасно з'їдають. Так, одним словом. Всі однакові, всі червоненькі, може якось так, о, від лампочки зливається, можна сказати, з брудером. Якраз дав їсти, пити, п'ють якраз. У мене ще антибіотик, ось таке крило. Ну, є крило, в принципі, мали бути всі червоні ніби, але бачу я ось таке крило з темним. Тихо, тихо, ось тут таке ще є. Ну, я думаю, то будуть такі, як є відтінки з червоним. А є, я бачив, крилишка чисто червоні. Одним словом, в них все добре. Водичку з антибіотиком п'ють сьогодні вже другий день. Ще два дні проп'ють такий от півтора літровий слоїчок. На них, ну, їм вистачає зранку так десь до години, з години восьмої до години шостої вони той слоїк, то от вже поставлений новий. І я думаю, що поки, поки я їх буду, бо на ніч я їх ловлю по ящиках, ось такі стелю ящики ловлю і ночують, бо вони ж трохи шумлять, то ночують вони в ящиках. А отак до годинки десятої, одинадцятої ще собі будуть, будуть бігати. А ось тут Так, тут є дванадцять штучок їх. Я якраз трошки випустив поїсти. Зараз ще принесу водичку. Такий ось звичайний чорний тазик, так само лампочка на такий патик, шверху шматою прикривається. Покажу, ну, правда, в ширшому, то є трошки вужчий. Е, в такому ж самому, але ширшому в мене минулого року п'ятнадцять курчат, ну, жило тижня два-три точно. І каченята спокійно можуть жити в таких умовах тиждень, півтора. Просто треба буде частіше міняти. Якщо у вас нема брудера, у вас щось там вилізли каченята, курчата, ну, там пару днів, допустимо, дощі, холодно, спокійно можна його в таких умовах притримати. Зараз, може, виключу світло, щоб було їх краще видно. Лампочку так просто лампочка. Так як я казав, у мене такий механізм старий. Ось так патик, щоб, щоб це світло не дуже бояться, не буду сильно рухати. Ось такі є чорненькі, коричневі, десь одне було світленьке, там за лампочкою заховалось. Я тільки дванадцять штучок, бо був один, одним словом, нюанс. Я якраз коли качки поділив, то, як я казав, тоді німецьку лінію я взяв качурі, коротше, щоб не попутати білого, німецького і того кинув до тих качок, що там сидять, <clears throat> де качки, одним словом, сидять, я мали виводити, і той качур заліз, видно, боявся того качура, що там живе. Заліз був туди до гніздо до качок, і вони трошки двох каченят, і, по-моєму, три яйця повітряні камери порвали, з одним словом, п'ять штучок відійшло, ну то по моїй вині, але одним словом таке буває. Ось так вони сьогодні, сьогодні зранку, вчора вечором повиводились. Мені ось такі я лишав качурів, подобаються ось такі, бо таких в мене ось таких просто з плямками, як звичайні качки, в мене було багато. А я хотів, в мене було вивелось три штучки десь по генах, і я собі запам'ятав, які полишав тих качурів. І ось такі гарненькі виводяться, я таких собі хотів. Вони будуть коричневі, чорні, але ось іменно коли малі, подобається мені ось так, що вони не в крапочку, а такі ніби, ніби як звичайні качки. Ось такі вони всі гарненькі. Так що просто тазик, лампочка зверху прикриваєте і можете спокійно, поки холодно, перетримати без брудерів, без, без нічого. Було би, було би бажання. Ну, тут курчата, не знаю, чи зараз не налякаються вспишки. Так бо візьму їх. Вони теж на цілий брудер. Вже десь з наступного тижня, надіюсь, бо мають приїхати трохи позабирати. В мене звітом зі стайні буду, бо вже і брудерів нема, оцей вже. Він, правда, вже без кришки, мені не хватило ю ес бі, теж так просто накритий, чим було.
То звичайна лампочка, то надію, що там тих приїдуть позабирають, бо він же так тут суто під голошей, та як я й казав, робив на швидку руку, його вже в стайні ставити місця нема, де там вже є три ряди по, точніше три стоси по чотири яруси. Це виходить дванадцять, ну там одне, один кубчий, один, там є голошті перепілки, то виходить, що скільки там десять, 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 три, дванадцять, ну та десять, десять брудерів є. І отут одинадцять тих, що я зробив того року, всі забиті. Там ті теж треба вже поділяти, але кажу, вже тепліє, надіюся, що зараз трошки, трошки все малеча почне роз'їжджати. Ну, тих, в принципі, я планую лишити собі, ну, але так як тут є штук сімдесят, то на O L X виставив, може там, якщо хтось захоче, штучок двадцять-тридцять, то можу віддати, якщо щось я знаю, де хороше якісне яйце, то собі замовлю ще раз. А так я хочу їх окремо собі відділити голоши, щоб виводити собі теж потім голоши. Хоча це крос, але все одно, все одно воно, я думаю, буде мати ще роки два-три показники гарні. Перший, другий виводок, а потім буде можна знову поміняти. Так, зараз цим включимо лампочку. Одним словом, дванадцять ось таких новеньких. Це вже, це вже буде, <coughs> перепрошую, це вже так буде йти. Вивод за виводом. Та як качки сідали, качки вставати не захотіли, ті я посадив і, і ту, що там тих вивела, і та, що сьогодні теж вставати не хотіла, я мав яйце. Знову заклав яйце, вона собі знов сидить, там їсти пити в неї є в вільному доступі, коли хоче встає, коли хоче їсть. У мене взагалі минулого року була така качка, яка сиділа три, три терміни, одним словом, так не хотіла вставати, сиділа три рази підряд. Аж на третій я мусив їй дати каченят, і вона тоді встала. А так я, ну, каченят не лишав, бо, бо зараз наш дощ пішов. Качку, качку отак десь принести, допустимо, в тепле місце під лампочку, ну, принесу її сюди. Чи кудись задумати, десь шукати, в стайні місця нема, тут нема, тому каченят почувають себе добре, їм тепло, їм добре, зараз поставлю водичку. Ну і качка ще сіла ще раз мені зробив виводок. Ну і добре, вони отут біля п'єцу, <laughs> п'єц нагріти їм навіть собі лежать, навіть не треба лампи, їм і так тут прекрасно. Зараз принесу, поставлю їм водичку, щоб вони трошки вчились пити. Та й, та й такі справи. Ось таке коротеньке відеоогляд, та як сьогодні неділя, нічого такого не робив. Суто то, що обійшов, погодував, по, почистив піддони, а більше, більше нічого по господарству не робив. Завтра, завтра навіть не знаю, за що братись, буду бачити, що буду робити, вам покажу. Всім гарного дня, мирного неба.
Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Не забувайте, що на каналі йде розіграш, знайдіть відео. Воно так і називається «Розіграш на тисячу підписників». Беріть участь, можливо, саме вам повезе. Тому всім хай у вас всіх все буде добре і до нових зустрічей.